Ну і, власне, далі будемо говорити про рішення Єврокомісії. Вони із другого травня до п'ятого червня цього року заборонили імпорт пшениці, кукурудзи, ріпаку, а також насіння соняшнику українського походження до п'яти країн Євросоюзу. Це Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія та Словаччина. Власне, будемо аналізувати цю ситуацію із політичним експертом Ігор Чаленко з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Давайте, власне, і розпочнемо із цих заборон, які анонсувалися насправді уже і раніше. На ваш погляд, враховуючи зараз ситуацію української економіки, як ця заборона поки що на місяць, а можливо в перспективі і на рік, вплине саме на українську економіку?
Ну, насправді вже є підрахунки офіційні, що від заборон на агроекспорт з України до Європейського Союзу можуть бути втрати до двохсот мільйонів євро. Це дійсно, це вагомий удар по нашій економіці під час війни. Тут зрозуміло, що <laughs> важко шукати якийсь позитив, є як є. Але знову ж таки ми маємо усвідомлювати, що рішення Єврокомісії стосується заборони виключно в п'яти країнах, які, власне, і піднімали цю бучу. І єдине, що я можу сказати, що дійсно позитив, що таким чином хоча б створені єдині умови в цих п'яти країнах. Бо до того це була, знаєте, політика відірвана. І то Румунія щось хоче, приймає, не приймає, Польща щось хоче, приймає, не приймає. І насправді від цього ще більше страждав український бізнес, бо я знаю не одних агротрейдерів, які вже відправили давно вантаж, він стояв на митниці, ще не було ніяких заборон, і тут бац, поляки, наприклад, кажуть, все не приймаємо, те не можна завозити, це не можна завозити. Тобто втрачає і не лише, до речі, український бізнес втрачає, а втрачають і партнери в Європейському Союзі, які купляли це збіжжя і, відповідно, вже хотіли його там реалізовувати далі. Тому, звичайно, зараз цей місяць – це час для подальших перемовин. Я дуже надіюся, що вони будуть відбуватися в руслі все-таки продовження, пролонгування пільгового розмитнення українських товарів, те, що у нас діє з травня минулого року. Зараз ми бачимо, проходять різні бюрократичні етапи для пролонгації цієї теми, те, що просив відповідно парламент. І дуже б хотілося, щоб тема українського збіжжя врешті і після червня не постраждала, і ми змогли відновити адекватну торгівлю. Я не на одному ефірі наголошував, що Аграрії з окремих членів Європейського Союзу мають усвідомлювати, що Україна стане невід'ємним і повноправним членом Є С. Відповідно, і наша економіка так само буде частиною внутрішньої економіки. Тому, панове, це конкуренція. Так що просто треба адаптовуватись.
Ну, власне, якщо ми згадаємо, що все це почалося, ви згадували про бучу саме агровиробників у цих країнах, у цих п'яти країнах, але при цьому, якщо взяти, до прикладу, Угорщину, то виявилося, що майже п'ятдесят відсотків вони не можуть забезпечити потреби своєї країни у зерні, але при цьому вони виступали проти імпорту із України. Про що це говорить?
Ну, стосовно Угорщини, це взагалі окремий варіант, тому що дійсно, от та Польща, про яку я згадував, там, наприклад, історія дуже довга була стосовно вибивання дотацій з Брюсселя для польських аграріїв.
Угу.
Це, ну, дійсно там дуже така, знаєте, довга тема. А стосовно Угорщини, то це просто додаткова, е, додаткова, власне, вияв цієї антиукраїнської політики, яку ми зараз бачимо у абсолютно всіх вимірах, і у гуманітарній сфері, у безпековій сфері, що стосується євроатлантичної інтеграції нашої держави, та у всьому абсолютно. Тобто це просто черговий привід трошки нагадати, оце позиція Баба Яга проти, вона всюди йде. Просто тут Угорщина знайшла ситуативних союзників, але знову ж таки в кожній з країн своя ситуація щодо цього. Ми ж бачили, що, наприклад, та ж сама Румунія не запроваджувала до кінця, відповідно, ембарго на українську продукцію, тобто вони проводили перемовини, тобто це залежало від кожної з країн. А стосовно Угорщини, зрозуміло, що тут грає саме політичний фактор, а не економічні аспекти чи якісь втрати безпосередньо угорських виробників.
Ну, до речі, ситуація схожа із Угорщиною і в Словаччині. Там теж велика нестача зерна, при цьому є великий ріст цін так само, але при цьому діє заборона на ввіз українського зерна. Яка ситуація зі Словаччиною?
Ну, знаєте, <clears throat> тут теж погоджуюсь, але ж знову ж таки маємо усвідомлювати, що ці країни, всі п'ять країн, вони оперують статистикою, згідно з якою ввіз, наприклад, українського зерна за останній рік на ринок Є С безпосередньо збільшився в десять разів. Тому вони просто показують, що, боже, що ж це таке, там більш дешеве українське збіжжя заходить і так далі. А, тому, я, ну, як на мене, як на мене, ну ми ж маємо розуміти, що все рівно ці агроринки, вони не є сталими. І те, що зараз буде вестися далі в інші країни Європейського Союзу, Потім буде перепродаватися, повірте, так воно і буде, перепродаватися назад в ту ж саму Словаччину, можуть навіть десь там змінити країну походження чи ще якісь нюанси, і просто на цьому будуть додатково заробляти, відповідно, треті сторони і спекулятивний ефект.
Угу.
Тобто, врешті-решт, самі ці країни, споживачі саме, втратять від того, що вони не будуть мати доступ до більш дешевого збіжжя. А це, звичайно, це спровокує, ну, очевидно, певне підняття цін для кінцевого споживача, і дійсно це буде негатив, і це пришвидшить інфляцію загалом в єврозоні, яку намагалися приборкати протягом останнього року.
Враховуючи так, ну, те, що така схема, яку ви розповіли, може існувати зараз, чи е, може це призвести до того, що цю заборону, власне, відмінять із п'ятого червня?
Ну, очевидно, що зараз будуть проводитись перемовини, і тут питання зараз, а що ж запропонує, власне, Єврокомісія, бо я розумію, що ті сто мільйонів євро на п'ять країн, обіцяні Брюсселем, ну, очевидно, вважаються цими п'ятьма країнами замалою сумою. Тобто, повертаюсь до своєї попередньої тези, що якраз вибивають дотації з загальноєвропейського бюджету. Я думаю, що перемовини зараз триватимуть, і просто Україна тут виступила певним об'єктом, певним інструментом для вибиття оцих дотацій для аграріїв цих п'яти країн.
Чи буде враховуватись фактор майбутнього врожаю, яким він буде на території цих п'яти країн, і чи це так само може впливати на скасування цієї заборони?
Ну, я думаю, що тут буде грати як фактор врожаю, так, очевидно, і фактор в окремих країнах виборів, що будуть доволі скоро. Наприклад, в Польщі пам'ятаємо, що восени будуть вибори до Сенату та Сейму.
Угу.
Я думаю, що як тільки ми пройдемо цей етап, то, власне, позиція польської влади, яку оновлять, яку беруть, вона дуже оперативно зміниться.
Ну, до речі, Блумберг теж про це пише, що заборона саме Польщею імпорту зерна пов'язана із передвиборчою кампанією, тому що мала на меті заборона гарантувати солідарність із Києвом не відштовхне виборців. Тобто, фактично, зараз це намагання втримати своїх виборців.
Ну, це не тільки намагання втримати своїх виборців, але й залучити нових. Ми завжди знаємо, що останніми роками загалом в Європейському Союзі є тренд на посилення правих сил.
Угу.
Відповідно, це в тому числі і відстоювання національного виробника. І зрозуміло, що в цьому моменті, ну, Україна виходить на другий план. Але, знову ж таки, це не треба сприймати повністю як намагання десь зашкодити Україні в руслі російсько-української війни. А це просто маємо розуміти, що це є певні особливості, але з цими особливостями ми теж маємо їм протидіяти, бо розуміємо, що так само отримуємо вади для власної економіки, для наших аграріїв, для нашого підприємництва.
Ну, от щодо ще Польщі, то польська прокуратура розслідує завдання збитків найбільшим польським млинам, яким за підробленими документами замість польського зерна поставляли українське найнижчої якості. Начебто українське зерно називалося технічним із приміткою використовувати для спалювання та виробництва пелет. Насправді, чи можемо говорити про те, що у України теж є вина того, що існують ці заборони?
Ну, послухайте, відправляється фуражне і продовольче зерно на різні цілі, все рівно, ну, все в основному опломбовується. Ну, знову ж таки, якщо підняти тему тієї ж Словаччини, те, що ви згадували, то якраз тема нібито низької якості і була приводом для першочергових заборон, хоча те, що я чув з внутрішніх спілкувань на українському ринку, це була просто формальна причина, бо насправді проблем ніяких не було. Так просто зазвичай роблять для того, щоб завести активні протекціоністські заходи. Тому я думаю, ну, стосовно якості зерна, очевидно, що е, від цього безпосередньо страждають агротрейдери, бо е, їм видають штрафи, це зерно не приймають і так далі. Тобто тут немає причин для тотальної заборони, розумієте? Мова завжди йде про конкретний товар, про особливості тієї чи іншої операції. І в такій ситуації це просто, ну, скажімо, аргумент для ЗМІ, але з точки зору бізнесу, звичайно, він абсолютно не підходить. Україна постачає загалом, звичайно, якісне зерно і якісне збіжжя на експорт. Скажу чесно, більш низької якості зазвичай реалізується вже на внутрішньому ринку. Ну, так, така особливість нашого агросектору.
Ви згадували про те, що майбутнє України в Європейському Союзі і європейським агровиробникам потрібно це враховувати, що обов'язково українські аграрії вийдуть на ринок Європейського Союзу. Наскільки він для нас є взагалі відкритим і чи він є для нас рентабельним?
Ну, звичайно, він є рентабельним для нас, тому що, ну, насправді, до повномасштабної війни ми вже активізовували власну двосторонню торгівлю на рівні понад сорок два відсотки, але виходили з умов торгівлі, прописані в угоді про зону вільної торгівлі в рамках угоди про асоціацію. І хочу сказати, що після того, як були запроваджені оці пільгові мита, нульові на ввезення загалом української продукції, понад п'ятдесят відсотків нашого експорту йде в країни Європейського Союзу. Тобто це наш основний торгівельний партнер, і, зрозуміло, надалі ми маємо потенціал ще до збільшення І думаю, що дійсно це налякало певних гравців на внутрішньому європейському ринку, не лише аграрних виробників, але й ну, загалом. Але знову ж таки, я ж підкреслюю, що це ринок, і є правила СОТ, є внутрішні правила Європейського Союзу. Це все можна вирішувати абсолютно цивілізовано, без введення якихось шалених ембарго, те, що зараз закликають робити в окремих країнах.
Сьогодні ще одне важливе рішення буде прийматися – це рішення про продовження зернової угоди для України. І, власне, заплановані сьогодні переговори щодо безпечного коридору у Чорному морі. Ми багато вже чули погроз від Росії, що вони не будуть продовжувати зернову угоду після вісімнадцятого травня. На ваш погляд, які ми сьогодні почуємо результати?
Ну, по-перше, я нагадую, що зернова угода була пролонгована не на шістдесят днів, а на сто двадцять днів. І Російська Федерація, звичайно, те, що вони сказали про пролонгацію на шістдесят днів і у разі невиконання п'яти умов, висунутих ними, то нібито вона припинить свою дію, то палки в колеса почали вставлятися активно вже за тридцять днів блокуванням перевірок відповідних судів, які йдуть цим зерновим коридором. Тобто Росія вже робить все, аби зерновий коридор зупинився. Я думаю, що насправді дійсно зараз робиться просто феноменальна дипломатична робота з боку інших трьох учасників цієї зернової ініціативи. Я нагадаю, що це Україна, що це ООН і особисто пан Гутерреш, і це, звичайно, пан Ердоган і Туреччина. І єдине, знову ж таки, тут позиція просто Російської Федерації, яка намагається і далі зірвати цей процес. Бо очевидно, що чим далі, тим вони будуть висувати все більші вимоги. Це буде не лише е, там аміакопровід Тольятті-Одеса, не лише там зняття обмежень на певні банківські установи чи там суди. Ну, те, що ми бачили, це п'ять відповідно їхніх вимог. Я думаю, що чим далі, тим вони будуть все більше і більше висувати. Наприклад, стосовно Криму, тих атак, те, що ми зараз бачимо на російські військові об'єкти, які знаходяться на окупованому півострові, очевидно, що Росія буде намагатися використати цей фактор для того, щоб е, зупинити зернову угоду. І, і ще дуже багато таких нюансів, але я думаю, що насправді, е, якщо Росія зараз вийде з зернової угоди, їм буде набагато гірше. Бо дуже просто, так вони не будуть мати змоги е, гальмувати весь процес своїми офіційними представниками. А Україна сьогодні має вже військовий потенціал для того, щоб забезпечити нормальне проходження цим коридором кораблів. Єдиний нюанс, єдиний, єдина проблема на сьогодні, як на мене, лишається з точки зору страхування цих вантажів. Але знову ж таки, виходячи, що зазвичай тут піднімають питання з Великобританії, британські страховики, то знаючи позицію зараз, зараз загалом Великобританії щодо нас, я думаю, що там великих проблем не буде.
Тобто навіть якщо Росія сьогодні відмовиться від продовження зернової угоди, зерно все одно зможе рухатися морським шляхом.
Я думаю, що будуть застосовані різні інструментарії з плану Б, тому що, знову ж таки, зернова угода, за якою ми зараз діємо, підписана трьома учасниками – Україна, Туреччина і ООН.
Угу.
А документ абсолютно ідентичний тому, підписаний Росією, Туреччиною, ООН, але Україна зі свого боку виконує абсолютно все, що є. Тому тут питання, я думаю, до наших партнерів з Туреччини та ООН для забезпечення безпеки цього зернового коридору. Україна робить все від себе залежне.
Зараз кожен ранок починається із приємних новин для українців, тому що ми бачимо, то сходять потяги на Росії, то бавовна, то тут бавовна в Криму. Сьогоднішній ранок теж не є винятком. Чи оце може вплинути теж на рішення Росії?
Ну, це не те, що рішення Росії, це їхня аргументація, чому ні, чому вони проти і чому вони, ну, можливо, будуть вимагати якихось кулуарних для себе преференцій, в частині, наприклад, зняття санкційного навантаження, те, що зараз, ну, дійсно вони мають проблеми.
Угу.
А згадуючи те, що, власне, на Росії їхнім міністром аграрної політики виступає Патрушев-молодший, якого вважають одним із можливих наступників Володимира Путіна, то зрозуміло, що аграрну тему, ну, тримають доволі жорстко і на високому рівні. А, ну, очевидно, що перемовини далі будуть тривати, але я переконаний, що є фактори, як ми можемо натиснути на Росію, щоб вона погодилась і далі, а, хоча б формально, на пролонгування роботи зернового коридору.
Щодо Ердогана, напередодні виборів, чи важливо йому, власне, дотиснути Росію і продовжити зернову угоду?
Ну, я думаю, що насправді зараз це як один із е, передвиборчих кроків, бо ми бачимо, що Ердоган зараз зосередився дійсно там на певних так великих будівництвах, на геополітичній е, вазі, відповідно, Туреччини, на його кроках.
Угу.
Звичайно, я про це говорив ще там два місяці тому, якраз так все підгадано, щоб, якщо що, Ердоган міг використати цей фактор в своїй внутрішньополітичній боротьбі, і якщо буде пролонговано під вибори, те, що ми вже тут буквально скільки там тиждень лишився до цих виборів, то, звичайно, це може зіграти певний фактор, бо ми бачимо з різних соціологічних зараз опитувань, йдуть нога в ногу зараз Ердоган і опозиція, тому, звичайно, фактор зернового коридору може зіграти саме з точки зору політики. І, відповідно, я думаю, що Ердоган буде робити зараз все, щоб пролонгувати відповідні стамбульські ініціативи.
Вже цієї суботи, шостого травня, відбудеться вперше за сімдесят років коронація нового короля Великобританії Чарльза третього. І от туди не запросили е, лідерів Росії, Білорусі, Ірану, М'янми, Сирії, Афганістану та Венесуели. Враховуючи те, якщо в теорії вони б таки Путіна запросили, на ваш погляд, чи був би це привід для його арешту?
Безумовно, тоді б довелося робити аналогічно ситуації з ПАР, коли Володимире, Володимире Володимировичу, включіться, будь ласка, скайпом, інакше доведеться кайдани на ваші руки повісити. Ну, звичайно, але ж зрозуміло, що тут є жорстка позиція особисто короля Чарльза Третього. Ми маємо абсолютно стабільну, прогнозовану і дуже вдячний Великобританії за таку проукраїнську позицію, як одного з наших найбільших союзників. Тому, звичайно, навіть під час коронації, що є одним із що є однією з найважливіших подій, власне, для офіційного Лондона, то і те, що не запрошується, власне, Володимир Путін, звичайно, це є великий жест подальшої підтримки України і необхідності боротьби з російською агресією, яка сьогодні становить небезпеку не лише для України, але й, очевидно, що для євроатлантичного простору і загалом світу.
Сподіваємося, що представників української делегації ми таки там побачимо вже цієї суботи. Я вам дякую, пане Ігоре, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, політичний експерт Ігор Чаленко був з нами на відеозв'язку.